Друзі, ми щиро раді вітати всіх на нашому каналі. Із сумного це те, що дане відео ще запізнюється на місяць, а із позитивного те, що в мене вийшло викладати по два відео на тиждень. І якщо я протримаюся в такому темпі, то я думаю, що швиденько наздожену реальний час. Тож, кому цікаво, як ми будуємо свій будинок, залишайтеся і надалі з нами, і приємного всім перегляду! Починаючи з серпня двадцять четвертого року, ми періодично почали відвідувати будівельні магазини в надії придивитися собі якусь симпатичну плитку саме для верхнього санвузла, так як він буде робитися першим з усіх приміщень, в яких буде кластися плитка. Можливо, комусь цей процес дається і легко, а нас не обминули муки вибору, так як те, що подобалося, або не було в наявності, або було знято з виробництва, або не було в достатній кількості. Тому довелося декілька разів робити набіги на будівельні магазини і годинами блукати між стелажів, розглядаючи, обмацуючи, комбінуючи різні варіанти, в надії, що десь в глибині душі нарешті з'явиться впевненість, що це саме воно. І коли нарешті ми визначилися, підступний закон підлості все одно примусив похвилюватися.
А ти знаєш, якщо що, можна буде чисто покласти кусочки якісь під ножки ванної, а оці три використати для екрану, що, ну, що під ванною мають лежати.
Щоб темненький екран зробити, да?
Ну, ми ж взяли наче на весь пол. Можемо зробити там, де під ванною три штуки не покласти, а покласти його на екран.
Угу.
Хоч щось завернуть темненьке. А то я вже так розмріявся, що буде одна стіна темненька.
Вибрали плитку, а виявилося, що на складі її не вистачає нам. Нам треба було сорок вісім штук, а оцієї біленької, а її було тільки тридцять одна. І ми вже тоді переграли, щоб зробити одну стіну темненьку. А потім, коли вже дійшло діло до замовлення, вони все ж таки знайшли ще там двадцять, по-моєму, плиток, і нам вистачило. Чи навіть тридцять вони знайшли.
Додаткових. Дуже подобається цей колір, такий він. По-перше, хотіла, щоб був саме сатин, щоб м'якенький такий на дотик він був. А по-друге, він такий перламутровий, аж наче сяє. З такими якимись частинками. Класний. Спочатку він мені не зайшов, цей, не скільки колір, скільки формат цієї плитки. Чогось мені, я думалося, що от тільки треба таку прямокутну. Ну, а потім якось так полюбився, що <laughs> прям розстроїлася, коли виявилося, що його не, недостатня кількість. Ну і на підлогу така темно-сіра. Це вже не сатін, але теж вона доволі приємна на дотик.
Лишилось тільки під водійською сідушкою, бо я отут оцю штуку знімав, пилососив, отут попилососив, добре, там вичистив прям. Ну тут зараз просто пилосошу, можна було б оцю ще це все повичищати, тут такий віковий пил.
Ага.
Щоточка.
Ну, саме основне це сідушки залишилось, да?
Да, сідушки треба, ну, сідушки в хімчистку повезу, бо. Ну, в смысле, тисяча гривень. І підлокітник оце, я думаю, вони його заразом за тисячу мені.
Сам салон оцей боковий, то він нормальний, да? Оцей.
Ну, карти, ну, їх нема сенсу. Я не бачу сенсу їх чистити. Так, а що тут мені треба?
Оскільки плитку розгружали на другий поверх, поближче до малого санвузла, в якому вона буде кластися, то це свого роду получилось кардіотренування для Жені. Вниз по сходах і вгору з плиткою в руках. Благополучно вигрузивши всю плитку, можемо забути на неї на невизначений термін, так як до її вкладання ще треба дуже багато всього зробити. А саме розвести воду по будинку, доробити каналізацію, доробити підлогу в санвузлі верхньому і закрити його перестінком з гіпсокартону. Ну а зараз ми продовжуємо роботи з парканом. Цю роботу можна назвати, якщо не знаєш чим зайнятися, колоти бетон. Женя вже поставив опалубку на почищений старий фундамент і разом з хлопцями заливає новий. Артем носить у відрах каміння і закладає в траншею. Микитка набирає у відра пісок, щебінь і набирає воду. Ну а Женя возить готову суміш і заливає. І ще не один раз ми будемо робити цю нудну і одноманітну роботу, так як у нас ще ціла сторона потребує заливки фундаменту під паркан. Хлопці вже підготували траншеї, це була суто їхня задача, і вони доволі швидко з нею впоралися. Також у нас на цій ділянці з'явився сусід, який планує в подальшому будуватися, тому почав вже свої маленькі будівельні роботи.
І, як ви можете бачити, помідори вже нарешті всі підв'язані. Використали всі залишки шпагату, які тільки змогли в себе знайти, і все одно цього не вистачило, довелося купувати новий. Таким чином вийшло, що у нас всі грядки в різнокольорових помідорних гірляндах. Бо всі три шпагати, які ми використовували, різного кольору. Але то не важливо, головне, що я все ж таки їх домучила, допідв'язувала. І тепер планую зробити чергове підживлення, а саме трав'яним настоєм і попілом, який я вже замочила у відрі з водою з додаванням оцту. Попіл я не просіювала, тому він у мене разом з вуглинками. Але я думаю, що це суттєво не впливає на якість одержаної речовини. Щонайменше чотирнадцять грядок мені треба піддобрити, тому ще не один раз доведеться заколочувати отаке здорове відро. І дуже спішу все швиденько полити, так як небо затягло хмарами, і схоже на те, що має бути дощик. Тому відкладаю камеру і починаю швиденько все підживлювати. Ну, а це вже наступний день і продовжувальні роботи з фундаментом паркану. Опалубку Женя вже зняв, так як бетон уже схопився. Залишилося лише заробити деякі вибоїни в фундаменті, які утворилися так, як бетон біля самої опалубки не до кінця залився. Камінці із розчину зачепились за інші камінці, рідина зійшла і таким чином утворилася порожнеча. Тому Женя заколотив міцний розчин вже без щебеню і замазує ці ділянки м'яким суцільним розчином бетону. Можливо, щось ми робимо і не по технології, але робимо як можемо, і результатом ми задоволені. І дуже сподіваємося, що цей фундамент прослужить набагато довше, ніж попередній. І взагалі-то всі ми вже не можемо дочекатися, коли цей нескінчений фундамент вже нарешті дозаливається, і ми приступимо до вже якихось більш цікавих робіт. Навіть прикручувати профнастил, хоч і важкувато, особливо коли борешся з поривами вітру, але все ж таки то цікавіше, тому що то вже завершальний етап встановлення паркану. Оглядаючись назад, підсумовуючи, скільки вже того паркану ми зробили, дивуюся, як то ми все витримали. Я хоч і не тягала відра з розчином бетону, але теж порядком замахалася від всіх цих робіт. Зате тепер, знаючи, яка це важка робота, не дивуюся, чому робітники, яких можна було б найняти, беруть солідні гроші за свою працю. Але ми не маємо можливості наймати працівників, тому по можливості потихеньку все робимо самі. І розуміючи, скільки зусиль вкладено в весь цей об'єм роботи над парканом, тим цінніший результат. Замазуючи цю останню прогалину в рівній частині фундаменту, плавно переміщаємося до кутової частини паркану.
Особисто мені дуже цікаво, як попередній власник умудрився зробити фундамент на вуглову частину паркану напівколом і як він збирався приварювати таким самим чином труби.
Ще оцей шматок треба фундамент під <clears throat> паркан зробити. І тут щось Женя теж думав піднімати якось цей рівень. І, в принципі, залишиться тільки воротна ділянка.
Грядки.
Да, Тьомчик, трохи пізніше.
Да, бо сьогодні зараз тече, то я ж тільки моркву считай. А це ж так.
Тільки моркву, ну так заодно вже і суничку, да?
Це вона крайня просто.
Ну там цибулька.
Ну, а Алла вже капусту, бо каже, теж прорвати треба, якась там капуста, каже. Що вже заодно і тут хоч побризкаю, а там не знаю.
Ну, капуста оця, що вона посередині, пакчой сажала. А цю я вже розрі... прорідила. Що значить, коли куча рук? Робота робиться, все поливається, щось стругається, ріжеться, гілки носяться. Мама моркву прориває. Кажу, мама моркву прориває. Нікіта огірочки поливає. Тьома полуницю. А ми за Лунею розгрібаємо оцю купу. Мульчуємо, домульчовуємо малину. Оцю здоровезну. І, і цю, і полуничку одну грядку я теж верхньою травичкою замульчувала дрібненькою. Приварили ще три секції. Так, розгребли ми залою ту купу, залишився там такий компост, такий, що вже руками не особо візьмеш, треба лопатою. І оці гілочки були там намішані. Тьома зараз палить їх. Так, Тьома з Микиткою полили <coughs> весь город. Полили, мама підкислила оцтом лохину. Так, ми за Лунею домульчували малину. Домульчували, ой, зараз щось в мене вже голова обертом. Домульчували цю полуницю. Ось по бокам домульчували. Вже і сіно згрібали, отам з саду, де Артем тримером косив, там згрібали, бо не вистачило.
Отут замульчували полуницю. Так, кукурузу замульчували. Так, і що ще? Оцю полуницю трохи я замульчувала такою дрібнішою травою. І побризкала помідори. Боже, замучені якісь вони такі. Не знаю я, що, як їм допомогти. Що їм ще треба. І піддобрюю їх. Сьогодні фарбує Женя. Сам поварив, сам фарбує.
Як ми прикручували профнастил, ми вже не знімали. Одне скажу, що наступного дня ми його таки прикрутили. І в кінці робочого дня попалити гілки, а іноді і викорчувані пеньки, наявні на ділянці, майже стало приємною традицією.
Так, сьогодні двадцять друге червня і обзор ділянки. Хризантемка жива. З буряків оцих, що тут посаджені, толку не буде. Вони як проклюнулись, так і сидять. Такі малесенькі, вон рядочок. Малинка вже починає наливатися спіти. Лохинка ще ні. Ще поки зелена стоїть. На цій грядці наче трохи вилюднюються помідори. Гарбуз типу намагається цвісти, але ж він ще не набрав навіть маси ніякої. Так, тут лохинка пускає листочки. Тля на яблунях чи вже нова вилупилася, чи ще та не подохла, що я її бризкала останнього разу. Треба знову побризкати. Оця полуниця дуже дрібна, бо я цій грядці майже не приділяла уваги ніякої. Але вона дуже ароматна і солодка. Кукурудза має отакий вигляд, не знаю, чи теж буде з неї толк, чи вона вже в такому вигляді пусте стрілу, і на тому все, ніяких плодів. Побачимо. Так, агрус зелененький ще стоїть. Так, ось ця трояндочка мені дуже подобається. Так вийшло, що кущ весь засух, я його під нуль зістригла. І що вийшло врятувати від жуків-стригунців, ось це те й виросло. І ось такий вигляд мають трояндочки, такі вони гарненькі. І шикарний колір, подобається мені. Виноград був померз.
Але одійшов, слава Богу. Вже трохи бризкалось, навіть одна китичка, можливо, буде. Зараз як її сфокусувати ось. Спробуємо ось тут, і там малесенька. І це я так хотіла до цієї сітки його пустити, щоб він по сітці плівся. Треба щось йому підв'язати якось. Якийсь з них, із цих двох, якийсь виноград Лідія, а якийсь просто, як його називають, чи винний, чи як такий простенький, синенький. Він дрібний, але дуже солодкий. Ось їх два. Так, і третій десь тут. А, ось. Ось цей я саджала, це точно кишмиш. Тільки який він, чи червоний, чи синій, чи жовтий, білий, не, не знаю. Бо ще два посаджені тут теж порядкові. Ось білою пляшкою прикритий, то цей засох, ну все одно стерчить. І он там далі пагінець теж сухий стоїть. Полуничка, це польська. Ось така вона крупна. Ще є в місті у нас, у Женіної мами, то вже немає полуниці. У нас тут ще є трохи. Помідори. Що сказати? Що сказати за помідори? Є прям гарненькі кущі, а є отакі замучені, як оця грядка. Ось цей кущ, мені здається, оцей бліденький теж він якийсь хворий. Всі я їх уже попідв'язувала. Сьогодні, мабуть, треба буде пролити. Ось суниця теж така рясненька стоїть з ягідками. Це я не була три дні на дачі. Перед тим все зібрали. Ці гарбузи теж щось сидять на місці, не ростуть. Підливаю їх і піддобрюю. Кавуни. Кавуни, кавуниські. Смородина червона. Відрум'янилася вже. В цьому році не такі великі китички, але є. Вже не така кисла, вже трохи ліпше. Ці огірочки щось сидять на місці. Ледве-ледве починають рости. На цій грядці наче більш-менш нормальні. Треба теж підв'язувати, бо вони попадали. Підросли і попадали зі шнурка. Зі шпагату. Так, солька, яку слимаки не з'їли. <laughs> Так, кабачки ось. Одненький. На кожному кущі по одному. І на цьому ось самий більший. Цього можна вже буде і зірвати. Свій перший.
Так, ось ці дві перші грядки помідорів такі, наче самі бравенькі по листям. Це ті буряки і чеснок, що мама саджала. Тут по часникові кріп росте, і на ньому повно тлі. Теж бризкала її. Морковка. Все просить води. Нема коли мені тут каплю розтягнути. Ой. Баклажани наче вилюднюються. Тут посадила ще базилік, сельдерей. Ця грядка взагалі для всього, що нема куди посадити. Така вона суміжні посадки в мене. І цибуля, і десь часник проглядає, і петрушка, і селеру ж посадила, і горох, де він посходив. Так, на цьому перці. Ну, перці такі замучені. Трохи, звичайно, краще, ніж було, але все одно замучені. Так, тут нову жижу ми наколотили з бур'янів. Ось малинка. Малинка вже червоніє. Так, і не можу не показати оцю розочку, яка вона шикарна. Це плетюча роза, і вона дуже пахне. Класно. Вечір. Нагойдалися сьогодні цілий день. Підв'язували самі, без Жені, я і хлопці. Намучилися з цією сіткою, ну, все ж таки зробили. Зробили, зробили. Так, тут зробили і там зробили. Ще ж спочатку тут якби м'якенька така утеплитель причепляла скотчем. Отак, отак воно виглядає. Все. І полили повністю все, і траву всю згребли, підмульчували. Коротше, а, ще що ми зобразили. Теж самі робили. Зламалася тут труба, вона, виходить, з двох частин була, і посередині як чопік був. І вона одіта з одної і з другої сторони була. То ми отакий агрегат зліпили, тому що Жені нема. Щось, може, більш людське ми не придумали. Зробили отакий гіпс йому. Так, все. Їдемо додому, бо якщо я тут ще трошки побуду, то я вже, мабуть, чокнуся <laughs> від цієї роботи.
На цьому наше відео завершується. Дякуємо, що додивилися його до кінця. Щиро дякуємо всім, хто підтримує наш канал, хто підписується, лайкає і залишає добрий коментар. Цінуємо кожного і кожну. Всім Божої охорони і до зустрічі у нових відео!